Мама, нарвіть мені трави, і я кину.
Ну давай. Добре, я йду.
<laughs> Каже, я саму що лень? Да. Лень.
Та ще їм нару.
Бомбоча, бомбоча, ча-ча. Ой, що я знімаю?
Це не озеро.
Я вмкнула.
Мама, це вже болото у трави, а не озеро.
Я включила. Я включила, там іде.
Дивися.
Ходи, ні, ні, ходи з тої сторони, з тої. Завжди. Ходи сюди. Ні, ні, ходи туди, туди.
Які в них глаз.
А можна з руки? А дай з руки. Дай з руки візьму. Ходи сюди. Ходи.
Які вони... Мама, які вони мілашки.
На собі.
І прикольно. Хочеш попробувати з руки?
Як, як вони?
А, Миколку, знаєш, правильно зробили, що як дощі, і ти цією доріжкою, така, е, як коли картоплю реселуєш. Так і ти. Чуєш?
Угу.
Класно.
А нащо рисувати?
Класно, все для людей у Франківську зроблено.
Мама, нащо рисувати?
І гарно озеро так іде із хвильками.
А нащо рисувати? Нащо рисувати?
Ну, щоб не просто е, було йти, коли до, на дощі, і би люди не падали, то тр- тим треба йти. Вау, а той із бруся зроблені якісь кафешки, ну, мабуть, вони лише влітку працюють.
Опа. Мабуть, там нічого не працює.
Ні? А жалко. Все натуральне, мені би ся хотіло.
Мама, якщо би тут був готель?
Би запрацювало.
Було би тут цікаво.
Вони їдять. Де?
Цього я ще не бачила.
Якого чорного?
А де ні, пушистий, пушистий цей, сірий.
Та це просто гуси.
Да?
Цей великий. Оці. А оце лебедь чорний.
М.
Ну, це просто великий гуси.
Але я ще пушистика такого не бачила.
Та він просто старий стряпатий. <laughs> Ну, а диви, чорна качка мені любиться, як ворона. Вау, а та фіолетовим переливається. То він, він май красивіший. Ну, ну.
Мама.
А мене, а мене, а мене.
Яночко, Яночка, красунечка. Просять щось.
Та як там ще мати?
Мама, але там
І чому вони не разом? Мав би так і ще більше так, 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 так бути. А він молиться, би її поклали май близько, аж так руки склав. Ну йди сюди, до мене. У мене не ручки, в мене лапулі, я б обнімав ними милі дівулі.
це.
Я би лізко, е, ніжно їх не лапав, я би...
Іди геть.
<laughs> Це моє, е, то, то, в моєму виконанні, я придумала така. І в мене не ручки, в мене лапулі. Не ремінь, роблена ця е, пряжка, пряжка роблена, і це теж.
Мама, це козак. А це козак. Козак.
Мій батя ремені робив такі, лише широкі, ось такі. Без спина не боліла.
Мам, це козак, а це козак.
І таке. Козак, щось у нього штані не дуже червоні, а коричневі.
Це
Ой, а ну, <gasps> йому можна руку туди поставити.
А вона біла.
То.
Лупанко, йдім ще на місточок.
Марс.
як класно лежати. Ліля, йди ти ляжи, тут так супер класно.
Та я вже що, не лежала?
Ну.